Сьогодні приміряємо одну з найпопулярніших жіночих моделей швейцарського бренду Certina із серії D S Action Lady. Отже, годинник має сталевий, переважно полірований корпус з діаметром тридцять чотири міліметри і товщиною дев'ять міліметрів. Корпус має досить виражені бічні виступи, що захищають заводну головку і водночас надають годиннику плавних вигинів. Сріблястий циферблат під сапфіровим склом виконано в стилістиці сонячні промені. Стрілки годинника зроблені в стилі дофін, сріблясті мітки вигнуті, клиновидної форми. Замість індексу на дванадцять маємо три діаманти. На третій годині розташована апертура дати. Це кварцова модель, яка має механізм Precidrive, його характерна особливість – хронометрична точність ходу, плюс-мінус десять секунд на рік. Браслет з п'яти ланок шириною п'ятнадцять міліметрів має литу застібку, що розкладається. Водозахист моделі складає двісті метрів, що додатково підкріплюється заводною головкою, що загвинчується. Прекрасний варіант, який поєднує в собі практичність та елегантність.